Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І вчора всі соціальні мережі облетіло фото, на якій було відкритий багажник джипа, і там кеш чотири з половиною мільйони доларів, ні, не доларів, євро, такі зелененькі, напевно, по сто євро, завалений багажник. Так. Я розумію, що це, напевно, ну, це зробили навмисно, так їх положили, щоб е, воно вразило, що перевозили в якихось там пачках. Це потім після того, як е, вже митники чи прикордонники чи спецслужби перерахували ці гроші, вони їх так закинули е, в багажник і сфотографували. У нас дуже люблять наші силові структури робити от ці селфі з грошима. Тобто спочатку когось фотографують, показують гроші, потім, ну, людина може там бути тимчасово затримана, потім її випускають, і так все закінчиться. От чергове шоу показати нам якусь там корупцію, да? Або не корупцію, а боротьбу з корупцією. Показати боротьбу з корупцією. Гроші належать бухгалтеру компанії, яка працює з Міністерством оборони. Ну, тобто це Резніков, Умєров і їх схеми. Будь-які схеми, пов'язані з Міністерством оборони, обов'язково пов'язані з міністром оборони. Не може міністр оборони не знати, що хтось виводить мільярдні суми. І я думаю, що ці чотири з половиною мільйони євро – це якась там щось випало з КАМАЗу. КАМАЗ вивозив мільярд, і от випало щось там для прикордонників. Звичайно, ніхто ж з Міністерства оборони не пострадав, скажімо так, нікого не буде заарештовано, Резніков залишиться на свободі, Умєров буде продовжувати займати посаду міністра оборони. Але ж потрібно розуміти, що гроші як крали з бюджету, так і продовжують красти. А як це відбувається взагалі? От як це можливо? А можливо, це тому, що наше військове керівництво так розподіляє бюджети.
Так розподіляються бюджети, що на зброю не виділяються гроші, а на якісь тилові цілі величезна купа грошей. І, наскільки я розумію, це гроші, які нам показали, це з таких мирних закупівель. Це не стосується зброї. А що стосується зброї? У нас в минулому році був бюджет чотири з половиною трильйони гривень. Із цього бюджету два трильйони дев'яносто сім мільярдів було витрачено на безпеку. А в цьому році наше військове керівництво, у нас же іде війна, тому в нас всім керує військове керівництво. Ставка Верховного Головнокомандувача. Вони чомусь вирішили, що на двадцять четвертий рік достатньо буде півтора трильйона гривень. Тобто в двадцять третьому витратили два, а зараз запланували на цей рік півтора. Чиє це було рішення зменшити на п'ятсот мільярдів витрати на Збройні сили, на безпеку? Хто, чия, от чия це була пропозиція, якийсь там бюджетний запит? От хто вирішив, що витрати на оборону потрібно зменшити? А потім, коли вже пройшло півроку і грошей явно не вистачає на зброю, вся армія в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі кричить, що не вистачає зброї, збирає кошти на дрони, на техніку. Раптом прокинулися Гетманцеви, Марченки, Підласи і почали кричати, що бракує грошей, діра в бюджеті, потрібно підвищувати податки. Тобто в нас є чотири з половиною трильйони гривень. Я впевнений, зведений бюджет двадцять четвертого року буде не менше, ніж бюджет минулого року. Так зазвичай в нас робиться завдяки інфляції, завдяки збільшенню курсу гривни. Бюджет буде більш, більший, ніж чотири з половиною трильйони. А на безпеку півтора. Три трильйони гривень наш держапарат вирішив витратити на себе, на свої програми, на свою економічну діяльність, на свої зарплатні. І навіть зараз, коли всім зрозуміло, що це була помилка, потрібно її виправляти, вони хочуть цю помилку виправити за рахунок населення. Тобто зібрати з населення додаткові податки. Податки, вони ж е, сплачуються е, не бізнесом, а всім населенням. Бізнес продає свої послуги, товари і в ціну закладає всі податки, які він в майбутньому сплатить. Тому все, що підприємці збирають з населення і платять в бюджет, це гроші населення. Тобто підвищення податків, звичайно, відобразиться на населення. І пенсіонер, який раніше купував щось там на три тисячі гривень, більше ж грошей в пенсіонера не стане, він так і буде купувати на три тисячі гривень. Але ж якщо всі товари подорожчають, пенсіонер буде менше споживати, звичайно. Папа, ти будеш менше пить? Нет, сынок, ти будеш менше есть. От така політика нашого економічного блока Сергія Марченка, Даніла Гетманцева, Роксолани Підласи. Три трильйони гривень буде витрачено на зарплати суддям, прокурорам, чиновникам, буде витрачено на економічну діяльність збиткових державних підприємств, буде витрачено на бруківку, на розв'язки. От зараз в Києві реконструкція двох стадіонів. У нас населення зменшилося на десять мільйонів під час війни, а витрати на держапарат збільшилися на два, на двісті мільярдів. То порівняння з, порівняно з тим, що планували витратити у двадцять другому році, на двадцять четвертий рік запланували на державний апарат витрати на двісті мільярдів більше. Ось вам всі джерела е, закупівлі зброї. І от в мене виникає питання. Тут е, Володимир Фесенко, ну такий відомий політолог, е, коли він читає мою критику в Фейсбуці, критику влади, він каже, що я повинен визначитися, хто для мене головний ворог. Да? Ну, типу, натякає, що у нас же є єдиний ворог – Путін, а все це, хто тут на Банковій, на Грушевського, це ж не вороги, це наші. Але я хочу спитати пана Фесенка, а хто так розподілив гроші? От хто? Путін розподілив три трильйони на чиновників? Чи це зробила наша воєнна ставка, наш Генеральний штаб? Тому що по закону зараз Генеральний штаб має розпоряджатися грошима. Воєнна ставка має розпоряджатися грошима.
Кабінет міністрів має скласти план дій і спрямувати гроші з мирних закупівель на воєнні закупівлі. Це написано в законі про військовий стан, в законі про оборону України. Потрібно, пан Фесенко, просто знати законодавство. І якщо високопосадовці прямо зараз, під час війни, не виконують свої обов'язки, вони для нас вороги чи ні? Злочинці чи ні? Хто буде розслідувати це все? От хто буде розслідувати і чому зараз не розслідується діяльність прем'єр-міністра? Плану дій немає ж. Третій рік війни немає плану дій. Немає спрямування грошей з мирних закупівель на воєнне. Нічого не робиться. Генеральний штаб не надає нормальний запит. Такий запит, щоб Кабінет міністрів його виконав, а парламент проголосував. Чому це все відбувається? От в чому питання. І зараз, коли відбувається оцей штурм і захват в Курській області, такий нестандартний шаг, я б сказав, нашого командування. Ну, я хотів би, щоб додатково на армію виділили ще два трильйони гривень. От прямо зараз. Щоб ми просто дронами, дальнобойними, на середню дистанцію, еф пі ві-дрони просто завалили армію, щоб вони не знали, куди їх дівати. Щоб от всюди в них там, в машинах, в пікапах, всюди лежали оці дрони. У всіх. От це потрібно зробити. А це не робиться. Тобто є дефіцит. От ми постійно збираємо гроші на дрони. Чому? Ну чому, коли в державі ми ніколи не зможемо зібрати три трильйони гривень, а в державі ці гроші є. От прямо зараз. Національному банку вісімсот сорок мільярдів, які там незрозуміло навіщо тримає пан Пишний. Навіщо він під час війни збільшує золотовалютний резерв? Навіщо ці депозитні сертифікати? Навіщо ці відсотки комерційним банкам і сверхприбутковість банків? Навіщо це робити? Ну, пояснення одне – особистий інтерес. Чому до бюджету доходить лише половина розрахункового ен де ес, пе де ве? Тобто податок на додану вартість має надходити більше трильйона, надходить п'ятсот вісімдесят мільярдів. Де решта? Ніхто не задає Гетманцеву питання, куди ти діваєш, сука, п'ятсот мільярдів ен де ес? Продовжуються всі ці схеми. Фіктивний пе де ве, фіктивний експорт, гра з трансфертним ціноутворенням, з контрафактом, подакцизними товарами. По всій країні продається топливо без акцизів. Може, це і добре, може, це і добре.
Але це потрібно закріпити законодавчо. Тому що, наскільки я розумію, це топливо в основному купують наші воїни. Тому що держава досі не може організувати оплату палива, яким, яке використовує наша армія. Якщо е, пікап не зареєстрований, не можуть фінансувати його паливо. Ну, такий бардак зберігається. І теж питання пану Фесенка. А хто зберігає цей порядок? Хто зберігає статус-кво нашої паперової армії? От такі питання непрості. І зараз розповсюджується інформація, що навесні будуть вибори. Ну, можливо, і будуть, але я чомусь думаю, що це дезінформація, така сама, як два-три тижні. Два-три тижні буде Олімпіада, буде перемовини, будуть вибори в Сполучених Штатах. Штатах. Ну, от все, всі інформаційні вброси, які дають надію людям на, які, на якісь зміни. Але змін не відбувається. Це ми бачимо от просто по нашій економічній, економічній, податковій сфері. Нічого там доброго не відбувається. Кожне рішення уряду, кожне рішення, кожний закон парламенту – це погіршення умов. Погіршення умов і створення нових корупційних схем. От так працює парламент, так працює уряд. Немає позитиву. А якщо позитив відбувається, це дуже-дуже повільно. От, наприклад, як всі ці справи з закупівлями, завдяки таким людям, як Юлія Глушко, яка розганяє цю інформацію по крадіжках, збільшенню цін, фіктивних закупівлях в Прозоро, так і завдяки тому, що ми всі пишемо про ці гроші, що потрібно виділяти, і рано чи пізно уряд починає шевелітися і щось там перенаправляти гроші з мирних закупівель на військове. Але дуже повільно. І зараз зрозуміло, що потрібно скоротити відсотків на вісімдесят наш держапарат і провести податкову реформу, скасувати П Д В. Ми будемо на наступному тижні, напевно, запускати вже петицію, ініціатива Слави Дубини «Сім кроків до перемоги», де більш детально опишемо, що потрібно прямо зараз робити. І будемо сподіватися, що ви цю петицію підтримуєте, підпишете.
Ну а зараз дякую всім за увагу. Дякую за донати. Це теж теж важливо. Пока.